Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. І сьогодні зимовий фідер. Приїхав на одне озерце, невеличке таке. Чому зупинився тут? Тому що всюди стоїть крига. Дивіться, позаду мене є ще одне озеро більше. Одним словом, тут сім великих ставків, але тільки одне озеро це маленьке розмерзле, так що зупинився тут. Не знаю, друзі, що сьогодні мені вийде. Так що ви залишайтеся на каналі, дивіться відео до кінця. Надіюсь, сьогодні ми щось спіймаємо. Так я розклався, багато речей не набирав. Один фідер. Хто цікавиться, на які снасті рибачу, закріплю під відео, в описанні, заходіть, дивіться. Фідер довжиною три шістдесят до сімдесят п'ять грам тест. Сьогодні буду ловити на кольоровий опариш. Хотів купити пінку, але, на жаль, пінки ніде немає в продажі. Прикормку буду використовувати фірми Mivardi чорного кольору, смак халібут. З минулого тижня лишилося мені чуть-чуть опариша з такими уже куколками, так що вирішив висипати сюди. Можливо, буде приманювати рибку чуть-чуть, буде спливати і буде давати сигнал рибці в воді. Я думаю, що це не зашкодить. Минулий тиждень їздив на рибалку, ловив на поплавок, але, на жаль, покльовок не мав. Хто бачив відео, погода була гарна, ну але, на жаль, ні одної рибки не спіймав. Сьогодні хочу перевірити фідер.
Зараз замішаємо, настоїться і будемо вже кормити. Дивіться, яка гарна вона, як вона в воду попадає і зразу розходиться, дає сигнал. Плаває у водичці. Поки прикормка настоїться, я вам розкажу чуть-чуть про оснастку. двадцять грам кормушка. На катушці намотаний у мене шнур нуль чотирнадцять діаметр, маленька скрутка. Ну і буду використовувати поводочок діаметром нуль дванадцять, приблизно п'ятдесят сантиметрів довжини. І гачок від Owner десятого номеру серії п'ятдесят сто сімдесят п'ять. Прикормка настоялась. Дистанція приблизно двадцять метрів. З десяток кормушок кину. Закормим. Небагато будемо кормити, але все ж таки пару кормушок кинемо. Далеко кидати немає смислу, тому що з тої сторони мілко, а основна глибина під цією стороною. Поводок кріпимо методом петля в петлю. Раз, два і готово.
І от така красота. Тоненька, гарна оснастка. Маленький гачок. Виберемо опариш. Попробуємо червоний і білий. Опариш трошки крупний, але нічого. Попробуємо спочатку на один червоного кольору. А можливо ще дамо другий. О, дивіться, два такі невеличкі опариша. Червоний і жовтий. О, гарно забили кормушечку. І закидаємо. О, прямо в то саме місце, де кормив. Робимо натяжечку. Приблизно десять хвилин постояло. Перекидаємо. Погода гарна. Погода на рибалку дуже сприятлива. Ну, але побачимо, що нам рибка скаже. На цьому озері є лящ, плотва, краснопірка, короп. Того року на цьому озері рибачив. Приблизно десь було середина березня. Спіймав гарного коропа.
Друзі, невже сьогодні така сама буде рибалка, як минулого разу? Без покльовки. Півгодини сижу, ні одної покльовочки ще не бачу. Поп'ю чаю, чуть-чуть зігріюся. Тепленький чайок на рибалці дуже доречний. О, красота. Поп'ємо чаю, перекусимо. Можливо, і рибка підійде. М-м, на природі смакує. Ах, красота. Мої улюблені. З шпинатом і з сиром. М-м, сочні, смачні, хрустящі. Смакота. Друзі, покльовочок немає зовсім. Тільки що дзвонила дружина, каже, ну як, рибалка? Я їй відповідаю, зовсім не клює. Вона каже, ну бачиш, краще б сидів вдома, в теплі і знімав собі якісь відеообзори. <laughs> Але все одно, я не жалію, що сьогодні поїхав на рибалку, тому що посидіти на свіжому повітрі – це саме основне. Дивіться, яка краса навколо мене. Спокій, тишина. З тої сторони впадає потічок. Шумить так, заворожує.
І така природа навколо мене красива. Мусимо ще трошки потерпіти, щоб потепліло, і тоді вже рибка буде клювати. Було тільки що, друзі, покльовочка. Дивіться. Об'їло повністю опариш. Тільки один червоний лишився. Зараз перекидаємо, можливо, під вечір рибка трошки буде активніша. Там вже досить прикормили, можливо, рибка підійде. Я сьогодні не хочу кількість, кілограми. Я сьогодні хочу спіймати хоча б дві-три рибки. Мені цього буде досить. Поп'ємо ще чайку. Ще маю приблизно половину термоса. Чай гарячий, смачний. Зовсім мало часу залишилося. Ще раптом годинка і буде темніти. Давай, рибка, клюй. Не знаю, правда, чи тут є багато плотви, але я думаю, що плотва тут є. Правда, якій кількості, то не знаю. Ну, ляща я бачив тут дядько влітку дубасив на поплавок по повній програмі. Сьогодні дуже гарний день. Тихенько, вітру немає. Задоволення сидіти просто. Головне тепло. Якщо маєте теплий одяг, як зимою не страшно сидіти на рибалці.
Я собі придбав такий костюм від ProLogic. Дуже теплий. Ще дуже задоволений костюмом. Рекомендую, друзі. В магазинах тепер були зимові знижки. І я його купив, можна сказати, за півціни. На нього була знижка п'ятдесят шість процентів. Так що, друзі, так. Сидимо. Ще трошки сидимо. Я кажу, були покльовки, але щось дрібне. І спіймав одного конця, ну. <laughs> Була одна покльовочка. Легенько так затрясло, я підсікнув, нічого немає. Перекинув, буквально пройшло дві минути. І знов легенько тик-тик, я підсікнув, але на цей раз вже чув рибку на гачку. Ну що ж, друзі, така сьогодні вийшла риболовля в лютому місяці. Я надіявся, що сьогодні буде кращий кльов, ну але, як бачили, одну рибку спіймав, одну мав холосту покльовку і на кінець, коли вже снасті збирав, ще одна рибка клюнула, але зійшла біля самого берега. Так що, друзі, такий сьогодні день. Дякую, хто додивився відео до кінця. Всім бажаю міцного здоров'ячка, миру і добра. До наступної зустрічі!